дев'яносто чотири.
Тільки що парламент звільнив сімох членів Рахункової палати через закінчення терміну їх повноважень.
Це друге читання, це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення спроможності наглядових рад закладів охорони здоров'я та продовження спрощеного періоду реорганізації державні некомерційні підприємства.
Але в цьому рішенні була зацікавлена влада, адже тепер в Рахунковій палаті залишається п'ять членів, що немає кворуму для прийняття будь-якого рішення.
Ми домовлялись так, по цьому законопроекту буде п'ять хвилин виступ Юлії Володимирівни, і фракція «Батьківщина» поставить на підтвердження, на підтвердження одну правку двадцять три.
По суті, Рахункова палата залишається заблокованою. А отже, всі рішення її не можуть бути прийняті і будуть взагалі похоронені.
Я правильно? Ніхто більше. Будь ласка, ви займіть місце своє.
І щодо зловживань в Міністерстві оборони, і щодо ситуації з телеканалом «Рада» і інших рішеннях.
Юлія Володимирівна, будь ласка, п'ять хвилин.
Очевидно, «Європейська солідарність» була проти цього. Ми наполягали на прийнятті нового закону про Рахункову палату, оновленні її повністю, в тому числі звільненні пані Піщанської, яка не є незалежною. Ну, на жаль, колеги продовжують жити по безпреділу.
Будь ласка.
Прогнозую, що наші партнери виставлять як один із маяків повне оновлення Рахункової палати.
Будь ласка, Юлія Володимирівна.